Кажуть, лайки в голові. Ну правильно, хто чим займається, те і в голові. А як же? Я всіх вас ціную, у мене 2135 підписників. Я вам дуже вдячна, що ви мене терпите, хто мене не переварує. Ну, правильно, якщо там у мене 30 лайків із 2000 підписників, то це що багато? То звісно, що треба лайки. А як же? А для чого ж тоді ми працюємо і робимо відео, якщо на те пішло? Я прочитала вавки. Ну, вибачте, ну неправильно прочитала. То пишіть так, щоб я понімала, хто там. Танечка, я і Людмила, я ні в якому разі не мала нічого на увазі, що там чи ваші, чи наші. Для мене всі однакові люди. Ви. Я просто не хочу, щоб було на моєму каналі багато цих сплетників, взагалі не хочу. Краще хай ті люди, які ото хочуть укусити, то нехай вони мені нічого не пишуть. Або взагалі не дивляться мене, я не хочу. Я йду. А потім, а дорого теж не хочуть. Тож вже і так, це ж вічна коробка. Щиде, намочив все, боже, мої боже. Куди ти пограла? Занеси, занеси, віль весь. Ну, погода, звісно, сьогодні. Нічого. У природи нема поганої погоди. Все добре. Сьогодні так, завтра так. Ай-яй-яй-яй-яй.
Тисячу.
Конечно. Продала корзини, купила телека. Чого ж ні?
Купила всяке ті одежу.
Люди кажуть, де?
Нову одежу прикупила, все.
Та все. А люди кажуть, а де ж це ти зайшов, корзинка? Одна, друга, третя.
Ну, правильно, Света, зато ти не вкрала, зато ти своїм трудом заробила.
тобі. Дякую, Наталія.
Умнічка, Я весь час твій Ютуб дивлюся.
Дуже дякую.
Корзинка обалдеть, дівчата, беріть, останні дві залишились, ручна робота.
Я візьму, сонечко, знаєш, що я візьму тебе потім насіння куплю.
Всього 400 гривень.
Поміняємо насінням. Ну, зроблю корзинки, зараз ні, бо немає, розібрали.
Насіння, давай. А, ну давай, Света, я ж не проти.
Ти як ти? Рекламки делаєш, да, молодчинка?
Да, це реклама двигатель торговлі, бо в мене <clears throat> голландське насіння всяке. Я тут надрукувала.
Спасибо, що то? А це що?
Осторожно.
А, є, я не хочу, дякую. Тобі треба поправити.
Це екзотичні помідори, які я теж буду продавати від селекціонерів різних.
Ух ти! Не бачу помідори. Звісно, тебе насіння класне. Я і брала, і в тебе ще як город класний, то скільки помідорів у тебе виросло, да?
Ну,
І різні такі вони красиві є.
багато. Да ладно, Світік, я стараюся, а знаєш, не все не встигаю.
Та я знаю, що ти стараєшся.
От, а корзинка обалдеть. Треба собі таку прикупити.
Хай, ну я ще краще хочеш біленьку сплету із квітками.
Ні, ну це обалдеть, дівчата, беріть, просто не пожалієте. Я бачила, як Свята це робить. Скільки вони з Віталіком тратять зусиль, це вообще.
Та хвалить. Ай. Дякую.
Тому по-любому треба купити.
Дякую, Наталія.
Скільки з мене?
Розберемося.
Давай.
Куди далі, тим хуже. Даже не знаю, як скластись. Даже не знаю. Везде. Ще більше дощ, бачите? Божечко мій боже. Буду так просто в сумку бігом кидати.
Сколько? 11,50. Так, мне ще. Дай мне.
Я вже прийшла додому. Дощик дуже великий йде, просто ллє. Купила ось таку морську капусточку. Я взяла трошки такої, трошки такої. Це з овощами, а це із селерою трошки, бачите? Яблучка купила. Коло Дома культури, обалденні яблучка. Натуська, дуже дякую тобі. Такі класні, красиві є товар, звісно. Класний вообще. І дуже добрі. Так що купуйте. Там усе класніше. Я що не куплю, добре, мандарини добрі, гранати дуже добрі. Та все, все. Все, і груші добрі, там все таке класне. Мене ж яблука є у погребі. Ну, я купила, бо дуже добрі яблуко. І червоні там, і такі різні. Та вона стоїть там коло Дома культури, коло нас. Натуська мені подарила. Бачите, подснежники. Я просто балдею. Просто <laughs> які красиві. О, це ще взяла такі рулетики. Мені щось вигодно брати. Вони по 155 гривень, а селедка по 138. Ну, считайте, 140. То ці вигодней брати, готові. Бачите? Тільки порізати все кусочками.
Так. Візьму другою рукою. А це взяла два яблука. Брала три яблучка, вон Ігор не любить. Дуже любить Віталік. Ну, поріжу зараз я їх. Це квашені. Треба буде в погребі взяти, да, медом і соллю залити, зробити. Так, пустку заберу цю, щоб було чистенько. Так то будемо ми обідати. Дорогі друзі, вже вечір. Я буду закінчувати своє вже відео, буду монтувати. Два, переділю на два, тому що довго буде. Ніхто не дивиться, мабуть, до кінця. І тоді не додивлюються і задають запитання. Людмила, ви мені написали коментар, я тільки що подивилася, чому ви такі злі, ви ж заробляєте собі, а не людям. То, може, це ви мені і написали також коментар тоді, що я повинна допомагати Україні гроші заробляти і давати щось. Може, це ви написали. І може, це ви теж написали мені коментар, де ви гроші берете, що в Україні війна, а вам у голові лайки. Може, це теж ви? То ви дивіться трошки відео до кінця, щоб ви знали, чому там була відповідь на коментар. Це ви злі. Раз ви це написали, дивіться уважніше відео. А краще зовсім не дивіться, як таке пишете. Я вас заблокувала. Вибачте, звісно, ну. Так, як сказали люди, блокую, так буду і робити, щоб не трепати собі нерви. Я, Людмила, не живу за кордоном, а живу на Україні, також там, де війна. І також, коли залишилися у війну повністю без существування, без нічого, що і хліба не було даже, то теж ніхто мені не допоміг, даже памперсами треба було дитині. Знаєте? Хоча дехто, які люди понаживалися конкретно, якщо на це пішло, то я скажу. Звісно, що я заробляю собі. І кому треба, людям допомагаю. Відповідь на ваш коментар. Дивіться уважніше і слухайте дещо сказано. <clears throat> Зараз тяжко всім. По крайній мірі, я ні в кого нічого не прошу.
А люди ходили. Так само і по гуманітарну допомогу, у кого є документ інвалідності. Так як у мене в Ігора є інвалідність, я про себе мовчу. Другої групи недієздатний. Я не бігала так, як люди. А раз звернулася, і мені більше нічого не треба було. І достатньо. Так що хай Бог не дає. Отак то. Хоча допомога приходила із-за кордону. Не мені допомога приходила, а приходила людям нашим. Можна сказати, всім. Тоді ще, коли ніде нічого не було в магазинах, коли не було навіть і хліба, і солі, і цукру. Мої хороші, на сьогодні все. Я скажу вам до побачення, до зустрічі, тихого вам мирного вечора, спокійної ночі, всього найкращого. Бережіть себе. Я, як завжди, з вами і люблю вас.